Всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні мова піде про підбір бісера на яблуко. Я дивилась на ютубі, щоб окремо відео по підборам бісерів було яблуко. Ось так ми знімаємо відео. Зараз тривога почалася. Ой, тільки сіла знімати і тут тривога. Щоб був підбор бісера на ютубі під... Ні, мабуть, вона буде заважати, тому я перечекаю і тоді досніму. Так, все. Сирена закінчилася і продовжуємо знімати відео. А, по-моєму, вже навіть відбій є тривоги. На чому ми зупинилися? Що на ютубі немає підбору бісера до яблук. Я дивилася, деякі відео є, але вони не більш такі детальні і щось там зрозуміти доволі важко. Хочу зробити ось таку серію відео, де я буду підбирати бісер під яблуко, під груші, там все, що я в подальшому буду вишивати. Ось, і свій показувати буду окремими відео свій підбір бісера до того, що я вишиваю. Ось, сьогодні відео про яблуко і буду вишивати я яблуко. Зараз вам покажу кольори, які я підібрала бісера, але я ще не знаю, як воно буде виглядати, може я щось буду заміняти. Тому я приступаю вишивати, і якщо мені сподобається, я вам обов'язково покажу і розкажу, і покажу, які кольори бісера я підібрала. Скажу зразу, що ось це яблуко, яке на малюнку, я буду кольори заміняти, воно не буде ось таким коричнево-зеленим, я буду робити його червоним. Ось, тому побачимо, що в мене вийде.
Один із кольорів буде 97079, 91050 і 38998. Ось такі кольори бісера будуть використовуватися у яблуко. Інші хвостик буде 16090. Ось такий коричневий. Потім я хочу додати трішки зеленого 51430. Ось такий. Він буде вверху в яблучко використовуватися. І також там є трошки жовтенького, але я буду використовувати помаранчевий 17383. Це ось такий, він не жовтий, але більш помаранчевий такий. Хоч камера зараз його не передає. Ось такі кольори бісера я хочу використати у яблуко. І подивимося, що у мене вийде. Залишайтесь зі мною, і через секундочку ви побачите готовий результат. Так, всім привіт! Ось і показую вам те, що в мене вийшло з того підбору бісеру, який я вам показала. До речі, дуже гарно вийшло, мені подобається і мені здається, такий підбір бісера для яблука має право на життя. Ось це один із варіантів підбіра бісера для яблука. Інші варіанти, якщо я в подальшому буду вишивати теж яблука, я теж буду знімати і показувати, тому я думаю, що у мене на каналі буде різноманіття підбору бісера для яблук. Слідуючий підбір бісера буде для груші. Теж, здається, буде цікавим, як вийде ось ця незрозуміла грушка, ось вона. Ну, яблуко, мені здається, вийшло непогано. Тому, кому сподобалось, пишіть в коментарях. Я хочу чути вашу думку, прочитати. Ось. Як вийшло, мені здається, дуже гарно і дуже яскраво.
Яблуко, я зараз ставлю вам дві картинки, яблука не вишитого і яблуко вишите. От зараз ви можете бачити ці дві фото. Яблуко предполагалось тут зеленим, у мене вийшло червоним. Ну, якщо б я вишила б його зеленим, мені здається, воно б злилося зі скатертиною і було б не виділялось так досить сильно, і воно би його б не було замітно. Зараз його дуже добре видно, і цей підбор бісера мені дуже подобається. Ось. Здається, я попрацювала непогано. Інші підбори бісера будуть обов'язково у мене на каналі. Ось, тому обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікаво і подобається мій канал, обов'язково підписуйтесь і залишайтесь зі мною. Всім бажаю мирного неба над головою, тримаємося. Ми обов'язково переможемо, нас не здолати. Всім пока-пока.